Є певні випадки, коли ФОП може не платити ЄСВ, якщо він не має доходу. Ну, по-перше, головним правилом є те, що ФОП на загальній системі, коли не має доходу, може не платити ЄСВ і не подавати про це звітність. Але з ФОПами-спрощенцями ситуація чуть-чуть інакша. Якщо ви перебуваєте на єдиному податку першої, другої чи четвертої групи або навіть третьої групи, дійсно можна не платити ЄСВ, але якщо є пільга. Такими пільгами є ситуації, коли ФОПи є пенсіонерами, особами з інвалідністю незалежно від групи, або роботодавець за вас платить ЄСВ і ви паралельно є ФОПом. Тобто, незважаючи на те, що нещодавно прийняли закон, яким ще й ФОПів-єдинників, що пішли в декрет, звільнили від сплати ЄСВ, норма прописана так, що тільки в реальності звільнені від сплати ЄСВ ФОПи, за яких роботодавець сплатив ЄСВ. Тому ФОП-єдинник має платити ЄСВ, навіть якщо немає доходу, ну або ж перевірити себе на предмет пільг, які я щойно перелічив. До речі, поки що по ЄСВ ще не звітуємо, звіт будемо подавати в кінці року, тому ставте плюс, якщо маєте пільгу по ЄСВ, і підписуйтесь на мій телеграм-канал.